Дякую за нього. Я намагатимусь так відповісти, щоб іншим не було нудно нас слухати. Добре? Значить, в сучасному світі ми відчуваємо підміну понять. Значить, цим займається окремий, окрема галузь філософії, яка називається філософія мовлення. Так? Наприклад, ми сьогодні розуміємо багато інше під словом любов, ніж те, що воно справді означає. Це ми багато інше розуміємо під словом мир, ніж те, що воно насправді означає. Я би хотів відкликатися до проповіді Папи Бенедикта, який він, яку він проголосив першого січня цього року, тому що новий день Нового року за григоріанським календарем в католицькій церкві є Днем миру. Добре? Він говорив про Боже обличчя і про той мир, який походить від Бога. Той мир, який євреї звуть словом шалом. Це не є толерантність. Коли я для того, щоб нікого не образити, я мовчу на гріх або зло називаю добром. Бо тоді це є фальшивий мир, про який ви говорите, правда? Згідно Святого Письма, мир – це є повнота життя, повнота людського існування, повнота свободи, про яку ви говорите. А повнота виходить тільки від Бога. Суспільство, яке не знає Бога, не має миру. Тоді можна говорити про певні пакти про ненападу, так? Vis pacem para bellum, каже латинська приповідка. Хочеш миру, готуйся до війни. Це є фальшивий шлях до осягнення миру. Ось тому, справді, для того, щоб бути носіями миру, християни повинні бути справжніми християнами. Тобто носити у собі Христа і Його мир, тоді можна буде ним, ним ділитися. А тоді ми можемо говорити, яка вартість, які цінності є фальшиві, так? Які є цінності псевдодемократичні, а які цінності є істинні. І тут є проблема релятивізму, так? Та все однаково. Так? Всякі, всі релігії однакові, всі церкви однакові, всі переконання кожного є однакові. Немає об'єктивної істини, тоді немає об'єктивного миру. Це ті проблеми філософські, релігійні, які в сучасному світі найбільше, я би сказав, завдають шкоди будівництву справжнього миру.